Якось кумець мій працював на самосвалі, е, возив пісок з кар'єра, десь на будови. Я йому кажу: "Слухай, куме, ну яке воно? У мене дома піску нема, а треба. А ти возиш пісок, не можеш мені привезти?" Каже: "Без питань. Завтра з утра я тебе заберу, поїдемо покатаємося трошки з кар'єра на, на стройку". І каже, якимось, за якимось разом і тобі завезем. О, отлично, поїхали. Та ж на другий день катаємося ми туди-сюди в кар'єр, на стройку, в кар'єр, на стройку. Якось серед села зупиняє нас дядько. Каже: "Хлопчики, могоричове діло. Треба машиночку пісочку. Я ж, каже, в долгу не останусь". Та, дядьку, щас зробимо. Привезли ми йому ту машину піску, він нам пляшку самогонки та пляшку не просту, а, мабуть, півтора літрову. На закуску там сало, цибуля, мо огірок якийсь. От. То, що надо. Поїхали ми возим далі. Та час від часу возьми та й зупинимося десь у посадочці, от, чарочку другу накотимо. Ну, хуліганили, чесно скажу, признаюсь, да, було діло, грішний, каюсь. От. Та так ми довозилися того піску, та так дозупинялися у посадках, що я, е, я відключився, я все, я пам'ять потеряв. Все, я не пам'ятаю, що там було. В певний період все, от мене як одрубило. Утром просинаюся, я дома. У вікно вже видно, ага, значить, утро. Виходжу на двір, під двором лежить купа піску. О, отлично, значить, пісок ми все-таки привезли. Прекрасно. І я до кума, кум ходить по двору, потилицю чуха. Каже: "Чуєш, ти не знаєш, де я свою машину вчора поставив?" О, таке кажу. Не знаю, я даже не помню, кажу, коли ми, як ми той пісок до мене привозили. Кажу: "Ну пішли, може, на базі все-таки стоїть". Приходимо до нього на базу. Да, на парковочці стоїть машинка, його самосвал, в купочці з другими самосвалами. Та так же він і гарненько, рівненько постав, як ото, знаєте, в армії буває, під лінієчку. Каже: "О, я тверезим зроду так рівно не паркувався, а п'яним, бачиш, зміг, спеціаліст". <laughs>